Так, привіт, з вами, як завжди, Влад. І сьогодні ми будемо робити виживання хардкор. Хе-хе. Так. Да, хардкор. <laughs> Ой, блядь. А, все хорошо вроде бы. Так. Світ назвемо. Так, вот. Так, дальше включаємо дні та. Да. Координати. Так, миттєве відродження не надо. Це хардкор все-таки. Небольшое ускорение времени. Все повільно. Ой, повільно. Швидко. О, якраз. Ця морда була похожа на Херобрина. Так. Швидко грузи. Так. Починаємо быстро, давай. Хе-хе. Спочатку дерево добуваємо, потім все остальное. Ой, як лагає. Ну ладно. Так. Ой-ой-ой. Крафтим досочки, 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 верстак, якщо не залагало чуть-чуть. Не знаю. Зупинись. Так. Угу. Та ёкарный бабай, лагає. Так, все. Пора крафтить. Да. Так. Пора вбивать корову. Тут я опять ускорив время. Ой. Все, все, все. Так, як ви бачите, вже готово. Що, я получив тільки одне м'ясо? Ну ладно. Зараз, зараз. Зараз. Угу. Зараз ми будемо крафтити начальні інструменти. <laughs> Так. Меч. Ну, досок не хватає. Топор, кирка, все як нормальні люди роблять. Який кирка, давай. Отак о. Йдемо, як завжди. По їду. Хе-хе. Да. Угу. Та ёкарный бабай, давай нормально. О. Що підходить. Давай, давай, давай. Думав, що залагало. Ладно, так. Ну, нормальний краєвид. О, їда, їда. Саме головне, щоб в хардкорі не умереть.
Да. А тоді це буде ідеально. О, кожа, кожа. Прям підходить кожа. Не понял. А, да, підібрав, все хорошо. Так. Дальше, дальше, дальше. Опа-на. Нормально, нормально, так. Дальше, дальше, дальше. Хорош, хорош. Мясо прям на пару днів хватить. Якщо я його пожарю. Так, да, ой. Блядь, ну ладно. Переживу. Так. Ага. Курей треба, курей надо. Так. А при чем тут сундук? Ну ладно. Так. Не понял. Реально не понял. А откуда там звуки скелета були? Наверно, шахта недалеко, значит, все буде хорошо. Опана. А, ну, исчезни. Все, ой, о, все хорошо, так. Не-не-не. Це надо назад. То який ти... О, все хорошо, до свидания, я пошел. О, хорош. Кровать буде. Так. Да, хорош, так. Беремо, добуваємо уголочек. <laughs> Так. Угу. Для першого випадку то все буде хорошо. А як не буде хорошо, то буде погано. Ну і ну. Треба буде. Ох, бля, холодно вдома. Так. Що там? Печку, не печку. О, овечка же ж там. Да. Так. Що ти? А, все. О, ще одна овечка, ну. Так. А, все. Хорошо. Ёкарный бабай. Так, по дню все хорошо, нормально прям. Идем, идем. Чего воно так лагає? Ладно. Так.
З таким я не знаю, як я буду виживати, ну все буде хорошо. Ви бачите моє управління, я так завжди виживаю. Зазвичай здохаю в перший же день. А так, вроді би ще живий. Ой, око болить так. Заряд іди отсюда так. Крафтимо, крафтимо печь. Залагало, что ли? И все хорошо. Да, печка, во. Так. Так, нормально так. Жаримо баранину. <laughs> Да. Ну, ще часу є. Приличне время. Так. Иди сюда. Хорошо. Еда прям конфетка. Так. Дальше що? Дальше щось там ворушилось, но я не знаю. Так. Є, так. Все. Да. Уголек, каменек. І все буде хорошо. Да. Ну що мені там дальше робити? Ну і да, як ви. Боже, забув. Да. Забув. Як ви чуєте, як ви взагалі чуєте, в мене мікрофон вже на місці. <laughs> Так. А що дальше тут? О. Ну, не знаю, що дальше робити. Ого! Дядя! А ти оце от хорош спавнитись. Так. Угу. Еда, уголь, все хорошо, иди сюда. Угу. Так. А. Да. Кровать, да? Нормально. Кровать є. Так. Пошли, пошли, пошли ви я виривати собі хату. Тут у скрині. Скриня закончилась. Так. Йдемо.
Мгм. Кровать сюда. Чё я вообще цей блок поставив? Ладно, так. Йдем по вещи. Ну ладно, нехай там стоїть. Так. Берем, берем. Так. Так. Там лама була. А откуда в горах лама? Ну ладно. Да. Ждем. Ждем, ждем. О, все. Хорошо. Ой, блядь, я что, уже проспал? Ну ладно. Проспал, значит, проспал. Значит, все буде хорошо. Так, идем дальше. Це вже офіційно почався перший день. То був нульовий день, а це перший день. Значить, стоп, там желізо. Ха. Угу. Значит, все буде хорошо. Кирка. Верстак назад. Так. Топор. Да, топор, конечно. Угу. За последнее время, як ви чуєте, у мене голос довольно сильно помінявся.
Нет, це я притворяюсь.
<laughs> Так. Що там? Угу. Так. Да-да, це от, да, факели. Уголь, який уголь. Так, дальше. Желізо добувати надо. Повезло мені в перший же день і желізо. Це прям конфетка, так. Хорош, дядя. Так, там ще желез. Желез, желез. <laughs> Так. Да. Малий на кухні лазить. Сейчас, подождіть. Малий там ложку мамі приніс. Ну, все хорошо вроде. Так. Так, о, все. Так, желізо чи медь? Ну, медь поставлю. Все равно, що хочу двері з меді, а не з желіза. Медь же ж принаймні відкривається рукою. Так, на даний момент кінець першої часті скоро буде. Так що, все хорошо. Так. Да. Так. Півні кукарікають, як бешені, бля. Так. Так куда ти вилетіло, курча? Так. Угу. Так. Будем крафтить двері. Хоча ще рано вроде бы. Тому. Ні. Так.
Угу. Ну, вроде бы ще все хорошо. І ми підходимо до кінця першої часті. Початок другої. Так, телефон лагає, бля. Давай. Працюй ти вже, ти ёкарный. О, все хорошо, да? Да. Так. Ух ты, блядь, дощ на вулиці. Нормально. І извиняюсь за матюки. Так. Переставимо ми цей факел сюди. Да. Ну і ну, в кровать назад надо. Потому що, як я бачу, дощ почався. <laughs> Да, так. Ну, в дощ не можна. Ну, конечно, хардкор. Як я думав, в хардкорі дощ скіпнуть так. Дальше. Нікого нема. Нікого нема. Вроде бы все хорошо. Угу. Уголь добудем. Там овечка чи що? Чи ти та сама? Да, овечка. Так. Нікого нема? Нікого нема. Значит, все хорошо. <laughs> Да. Да. А, ага. Так. Там свинья. Ладно. Овечка надо. Да. Не понял. А де свиня? Ладно. Ладно. Ёкарный бабай, там джунгли. Что такое все? Хорошо. Дальше, дальше. О, хорош. Шкура. Шкура, прям шкура. <laughs> Четвертий уровень, перший же день. Хорош, хорош. Так, що там? Там еда. <laughs> Еда. Иди сюда. Перья не завадят. Что, реально перья випав? Ладно. Перший раз не поняв.